ТОП п'ять найпростіших позначок на десятках. Хочеш три позначки, але без болю? Тоді слухай уважно. П'яте місце Тесак, чеська ЛТ з кулеметом. Для трьох позначок треба всього три тисячі чотириста двадцять сумарки. Постріляв, підсвітив і вже майже готово. Четверте місце Ф В двісті п'ятнадцять Б. Старий, але потужний британець з його точною та ДПМною гарматою. Потрібно лише три тисячі чотириста дванадцять сумарки. Це дуже просто. Третє місце займає Т шістдесят два А, справжній дідусь World of Tanks. Для трьох позначок лише три тисячі триста дев'яносто дев'ять сумарки, а вміє ще й танкувати. Друге місце займає сто тринадцятий Б О, китайський тяж із бонового магазину. Потрібно лише три тисячі триста дев'яносто один сумарного урону. Халява, якщо руки не з печі. І перше місце займає об'єкт двісті шістдесят вісім варіант п'ять. П Т з альфою, що шле привіти в ангар. Для позначок всього три тисячі триста сімдесят п'ять сумарного дамагу. Це найлегший варіант у грі. Пиши в коментарях, на яких десятках ти зробив три позначки. Підписка буде ще більш кориснішою.